Всім привіт! Це Падон, і сьогодні ми будемо бавитися ходячих мерців. Ну, або, як кажуть, як переклали українською мовою серіал, І мертві підуть. І я думаю, це досить цікавий переклад, як на мене, класно. Що ж, давайте почнемо нову гру. І ми почнемо з епізоду першого, так як уже зараз вийшла вся повністю гра, всі 5 епізодів, які були заплановані, то можна, в принципі, знімати вже нарешті летсплей, який я давним-давно вже собі задумав. Тож, давайте почнемо перший епізод. Називається він «Новий день». Гра буде адаптована під ваші дії, історія буде розвиватись так, як вирішите ви. Тобто в грі дуже важливими є рішення, і їх, я так розумію, буде дуже-дуже і дуже багато. <laughs> Отже, ходячі мерці. Ну або, як я казав, і мертві підуть. Гра виконана в стилі інтерактивного кіно, тому можете принести з собою зараз тонни попкорну, чайок, все, що маєте на хаті, і сідайте зручніше в своїх кріслах. Отже, ми бачимо, що головний герой – це я. Поки що невідомо, як мене звати. Мені невідомо. Я в наручниках. Мене везуть в тюрму. І зразу на початку саундтрек дуже-дуже вже починає захоплювати. Він переносить нас в ситуацію того, що ми їдемо.
Well, I reckon you didn't do it then.
І так, моя думка, ти цього не робив, сказав водій. Але для чого він говорить? Для вибору відповіді використовуйте колесиком мишки або клавішу 1-4. Для вибору у вас є тільки деякий час. А, бачу. Яке це має значення?
Does it really matter?
Яке це має значення?
Nah, not much.
Та ніякого.
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
<laughs> Знаєш, я відвіз в цю тюрму вже багато хлопців.
Lord knows how many.
Бог знає скільки. І переважно до цього моменту я чую, я цього не робив.
Usually it's about now I get the "I didn't do it."
Ха, і що ж я відповім? Я скажу, тільки не від мене. Ні, а я промовчу. Я промовчу. О. Цікаво.
But you don't talk too much, do you?
Ха, ти не з говорунів, правильно? <laughs> Та ні, я якраз люблю поговорити. Є інформація, що біля Пічтрі на шосе 285 були замічені здурівші тварини. <laughs> Подивіться за допомогою мишки. Тобто я можу тут, в принципі, рухати мишкою і вже дивитися. Цікаво, цікаво. Наскільки я розумію, так як і в серіалі, ми їдемо з міста Атланта. Ну, або, можливо, їдемо в тюрму міста Атланта, я не знаю поки що. Ну, я надіюсь. Ага, ось, щоб подивитися, треба натиснути клавішою мишки. У мене завдання подивитися в дзеркало заднього виду. Гаразд, подивимось.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Я трошки читав твоє діло. Ти з Мейкона, правда? А що, ти теж з Мейкона? Ну, давайте.
You're from Macon, then?
Ти теж з Мейкона?
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the 70s.
Ага. В 70-ті приїхав в Атланту, щоб бути копом.
Always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in, with all due respect. A real shame, that is.
Ну, коротше, ясно.
Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown.
Чорт візьми! Колись вся сім'я була завсігдатами аптеки твоїх
Still there?
Sure is.
батьків.
Good.
Отже, просто говоримо про минуле. Значить, мої батьки колись мали свою аптеку.
I got a nephew up at UGA.
У мене племінник вчиться в університеті Джорджії.
You teach there long?
Ти там давно викладаєш?
Going on the sixth year.
Шостий рік.
You meet your wife in Athens?
Значить, я викладач. Зустрів жінку в Афінах? Щось в мене вираз не дуже крутий.
You want to know how I see it?
Хочеш знати мою думку? Ну давай, розкажи.
Sure.
Звісно. <laughs> Ясно, бачу, він не дуже хоче казати свою думку.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Хоча, може, ти просто женився не на тій жінці. Може й так. Або вона вийшла не за того хлопця.
<sighs>
Багато він сказав. Помічені безпорядки, всім офіцерам бути готовим до нападіння. Так, щось дуже багато вертольотів, машин, що за приколи? Щось не то, народ, щось коїться. І по радіо дуже щось біситься. Так, що це кнопочка нова? Радіо.
Any of that seem important to you?
Хіба для тебе це не важливо?
All of it. That box never shuts up.
Важливо, але ця коробка ніколи не затикається.
Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
Якщо сидіти і уважно слухати, то можна взагалі здуріти.
I'm driving this man once.
Ну ясно.
He was the worst one.
Одного разу я віз одного чувака, він вів себе найгірше.
He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
І без перестанку говорив, що він цього не робив.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
Це був дорослий пацан. Великий, з добрими очима за окулярами.
And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
Ревів і хлюпав, що це не він. Та окей, все, дякую, що ти виробив.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane.
Через якийсь час він почав битися об спинку сидіння, як дитинка в літаку.
And I tell him he's got to stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
Я йому сказав, що мушу його вирубати, якщо він не закриється, не перестане.
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Ну і він замовчав. А потім почав плакатись мамі.
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Мама, це була помилка, це був не я. <laughs> Скажемо, мда. Або ні, скажемо, можливо, він був не винен.
Maybe he was innocent.
Innocent?
Не винен?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Вони зловили цього чувака окровавленими руками. Він вбив свою жінку і різав її на куски.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
Ну та, а потім в моїй машині кричав як псих, що це не він.
I think he actually believed it himself.
Я думаю, що це саме він. Та, я теж, до речі, так думаю тепер.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Це говорить про те, що люди починають з'їжджати з розуму, коли роблять щось таке.
I got another good one for you.
О, у мене є ще класна історія для тебе.
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Вона не така депресивна. Обережно!
This other time.
Блін!
Йолки! Я ж сам зачитався, поки навіть не побачив мужика на дорозі, але добре, що в останній момент зрозумів, що там людина, ну, але це не врятувало. До речі, на вибір було 4 відповіді. Обережно, ще обережніше і, коротше, ще крутіше обережно. <laughs> Ну, на жаль, ми розбилися. Подивимось, що з цього вийшло. Щось звуки не з найприємніших. Отже, це я. Це дуже круто. Ай! Ох!
Oh, shit.
Чорт! <laughs> Дуже весело він відповідає.
Thirsty.
Пити хочеться.
Ah!
О!
Fuck! My leg.
Блін, знов матюки. Це не гарно. Але в нього щось з ногою, йому придавило ногу. Упс, наш водій вилетів. Це печалька. Огляніться за допомогою мишки. Окей. І знайдіть спосіб вибратись. Ну тут є спосіб, наскільки я розумію, розбити вікно перед собою або ззаді мене.
Why the hell did he have his gun out?
Якого хріна він дістав зброю? А, ні, це не ззаді мене, це просто пушка. Дійсно, я навіть не зрозумів спочатку, що це пушка.
Hey!
Ей, ей, офіцер!
Hey, officer! Are you all right?
Ви в порядку?
I'm still cuffed back here!
Я до сих пір в наручниках. Ну та, він в порядку, просто у нього місячні почались, і оці от закривавлені сліди після... Ну, ти зрозумів, чувак. Ах. <laughs> Ладно, будемо пробувати розбивати вікно. Ух, ух, ух. <laughs> Ну, нарешті вибили вікно, давайте будемо вилазити. Так, тепер повзіть через вікно, використовуючи клавішу В, вперед. Окей. Ще. Подивіться на двері і використовуйте колесико мишки або клавіші 1, 2, щоб вибрати те, що нам треба. Давайте спочатку глянемо, що там. 1.
I need to drag myself out that window.
Мені потрібно вилізти через вікно. Ну, це я вже зрозумів. Ну, давайте тепер 2 використаємо. І намагаємось вилізти. Хоча тут, блін, шматки скла ще на вікні, і я б міг спокійно порізатись. Я впав. Хоча у мене поламана нога, чи придавлена, чи що з нею, ну не знаю, але наш герой старається йти далі. І напевно він зараз тотально зрозумів, що його офіцер мертвий. Ладно, будемо пробувати йти. Геймплей поки що досить цікавий, тільки клавішами ми рухаємося тими, що нам <laughs> видають на екрані. Тобто нічого особливого сам я не можу зробити. Тільки А, тепер вже можу ходити сам, нарешті. Але ходжу я теж як зомбі. <laughs> Ладно, глянемо, що там.
Officer?
Офіцер?
God damn.
Чорт! В нього місячні.
Officer?
Офіцер?
God damn.
Чорт. Офіцер чорт.
Ну і... А, ось є ключі. Давай візьмемо ключі, чувак. І спробуємо розв'язати собі... Ага, я ще й сам маю це робити. Цікаво, ну гаразд. Чорт, лайно. Гаразд, пробуємо ще раз дістати. А тепер це я відчуваю, що тут щось буде лихе. Ха-ха. Поки я буду розкривати собі наушники, офіцер нападе на мене, ні? Я бачив, що він рухається. Ні, він не порухався, це мені здалося. Ну гаразд, відкриваємо. Ой, збереження пішло, але він порухався, ні?
Officer?
Офіцер? Чорт!
Holy shit!
О, чорт! Кнопку назад використовуємо.
What in the hell?
Якого хріна?
What the fuck are you?
Чо ти, блін, таке?
Get away from me!
Відвали від мене. Так, тут є патрон. Біля тебе пушка, мужик. Швидко. Реагуй. Бери патрон. Пушка з іншого боку. Швидко, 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 де тут?
What are you?
Хто ти такий, Вася? Ну, не Вася, але... Швидше заряджай, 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 блін. Блін. Але ти тупик.
Just stop! Back up!
Просто відстань. Блін, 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 блін. Не заставляй мене робити це. Ми прострелили йому башню. І це нас, в принципі, врятувало. <laughs> Ну, як і в серіалі, вбити зомбі можна тільки вистрілом в голову.
Man,
Ух, ні, це дійсно ух. Це була напряжонка. Глянемо.
his skin's all rotten and he smells like shit.
Його шкіра згнила і тепер смердить як лайно.
The hell is this?
Що з ним, чорт забирай, сталося?
Are you dead?
Ти мертвий?
Hey!
Ей, ти мертвий?
Are you dead?
<laughs> Та, це дуже цікаве питання було. Ну окей, давайте будемо намагатися якось звідси вибратись. А по чому мені класнути? Якось, можливо, перемикнути клавіш, екран, я не знаю, альо. Так, я не бачу рішення. Гаразд, треба подивитись ще на щось. На екрані. Можливо, я якось щось пропускаю. Камера більше не крутиться. Може, якийсь глюк? Вийдемо в меню і зайдемо назад. Ні, я нічого не бачу більше. А, бачу! Там дівчинка.
Help! Go get someone!
Чи хлопець?
There's been a shooting!
Покличте когось! Тут застрілились, коротше кажучи. Так, щось нам позаду. Треба вставати. І на екрані треба весь час шукати... А, ось, знайшов. Якусь пімпочку, яка допоможе мені пройти далі по сюжету. О боже, там далі зомбаки! Треба бігти. З поламаною ногою. Блін, впав. Вставай, друже! Блін, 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 вали звідси! Я би там вже нахезав, а він так спокійно відсовується.
Оба. Ну та, нашестя зомбі буквально за секунду. І, блін, ми падаємо. Ну все, це провал, коротше. Нас зараз захавають і можна йти спати. Давай, давай, рухайся! Перелазь. Гадаю, що музику можна трошки скрутити. Ах! Не знаю, чи перелізуть вони, чи ні. Але вони за забором. За брамою. Вони почули вистріли, які десь позаду лунають. А отже, скоріше за все, вони пішли туди. І це добре. Хух. Я живий. Це щастя, можна сказати. Ха. І як ви бачите, все...
Hello?
Ей!
Anybody?
Хто-небудь! Зберігається гра. Як бачите, все виконано в такому коміксному стилі, тому що, ну, і серіал, і гра, я так розумію, все по мотивах коміксу, який написав якийсь там Ерік Кіркман. Окей, глянемо, що тут. Чорний сервіз. Ой, чайний сервіз, що це, я не так прочитав.
Fill one of those teacups with some bourbon if I could.
<laughs> Наш герой хоче трошки бухнути.
No ladder.
Ні, немає сходини.
I'm not getting up there anyway. This leg the way it is. Help!
Ну, але я туди точно не піднімусь з такою ногою точно. І кличе на допомогу.
No ladder.
Знов те саме, а пропускати ролики неможливо.
I'm not getting up there anyway. This leg the way it is.
Ладно, нам треба йти далі. Тут є якісь відкрита... Ну, можливо, ще не відкрита, але хатина. Тобто двері в хату.
I wonder if anybody's home.
Цікаво, чи хтось є дома? Ну, мені насправді теж цікаво. Але так, як ти пам'ятаєш, ти казав, що ти хочеш пити. Я би на твоєму місці зробив ще отут таку пімпочку, підставив би горло і напився вдосталь.
I wonder if anybody's home.
Та цікаво, цікаво, дуже цікаво. Чи хтось вдома. А тепер я можу відкрити, а ось.
Hello?
Алло, є хтось вдома?
Anybody home? I need a little help.
Мені треба трошки допомогти. А, нікого немає. Тому з'явився третій варіант розбити. Ні, на жаль, відкрити. Я так хотів розбити щось.
Coming in.
Я входжу, не стріляйте, будь ласка.
Don't shoot, okay?
Ну давай, входь, герой наш. Я думаю, що тебе зараз пристрелять. Хоча...
Ah!
Ай, блін. Ей, я не грабіжник.
Hello? I'm not an intruder.
І не один з цих.
One of them.
Але, чувак, ти бачиш от збоку від тебе кров, догадайся, що тут.
These people might need more help than I do.
Схоже, цим людям потрібна допомога більше, ніж мені. Так. Розмальовка. Ну, поні. Так що тут, напевно, жила якась дівчинка. Ну, навряд хлопець малював би поні якесь. Чорт! Послизнутись на крові — це взагалі тотальний провал. До речі, тут сліди. О, що це, телефон десь? О, і тут появилось багато що. Давайте подивимось записку. Ну. Ха.
Marsh House.
Дім маршалів.
That's a Savannah area code.
Індекс савани.
But that's the type of note you'd leave a babysitter.
Але такого роду записки залишають няням. Тобто, скоріше всього ж, тут була якась няня. Так, глянемо, що у нас є. Нічого толкового, глянемо, що тут. Знову якісь банки, шманки. Наш герой хотів пити, наскільки я пам'ятаю. Але зараз щось він не дуже проявляє таку охоту вже. Та я чую, що десь автовідповідач спрацьовує. А ось і рація. Можна взяти. На всякий випадок. Перевіримо, чи там хтось говорить. Ні, не перевіримо. Потім перевіримо, значить. Давайте глянемо, що в цій шухляді. Нічого. Цю ми не заглядували. Але тут, коротше, дві коробки з соллю. Я так думаю, що це сіль. Так, ну тут коробка з презервативами, здається. Знов нічого толкового. І водичка.
There are 3 new messages.
У вас три нових повідомлення. Хух, я напився нарешті. Ох. Що ж, йдемо шукати, слухати повідомлення на автовідповідачі. Тільки де він в біса є? Навряд на кухні. Та чую я. Чую. Йду слухати. Ще б я знав, де той. Так, я можу перевірити кров.
Jesus.
Господи. Да, це цікава замітка. А ось, автовідповідач.
Maybe there's something on there.
Мабуть, там щось є. Ну давай, слухай, чувак, натискай.
Maybe there's something on there.
Ай, не то натиснув, йолки.
Beeping.
Давай.
3 new messages.
Три нових повідомлення.
Message 1, left at 5:43 p.m.
Перше. Залишено в 17:43.
Hey, Sandra. This is Diana.
Привіт, Сандра, це Діана.
We're still in Savannah.
Ми все ще в савані.
Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out.
У Еда інцидент з якимось здурівшим пацаном біля готелю. Нам прийшлось відвести його коротше, в лікарню.
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
Тра-та-та, сьогодні ми, напевно, не будемо їхати, лишаємось ще на один день.
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> spring break.
Дякую, що лишаєшся з Клементиною. І я обіцяю, що ми вернемося скоро.
Message 2, left at 11:19 p.m.
23:19 повідомлення друге.
Oh my God, finally.
Боже мій, ну нарешті, я не знаю, намагалася чи ти з'єднатися з нами.
I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Ні один дзвінок не проходить. Вони не дозволяють нам виїхати і нічого не говорять про Атланту.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
Будь ласка, будь ласка, їдьте разом з Клементиною з міста.
I
Нам треба повернутися в лікарню. Будь ласка, дай мені знати що-небудь, що у вас там все нормально. І третє повідомлення. Залишене в 6 ранку. Ну, в 7. Клементина, дитинко, якщо ти це слухаєш, то позвони в поліцію. Номер 1911. Ми любимо тебе. Ми любимо тебе. Ми любимо тебе. І на фоні, до речі, на останньому повідомленні вже було чути дуже цікаві шуми. Ну, тобто, чути, що зомбі прийшли за ними.
Huh?
Тату? Що? Так.
Hello?
Алло?
You need to be quiet.
Тобі треба бути тихіше. А що таке? Я заголосно говорю? Я не монстр. Ні, я спитаю, ти в порядку?
Are you okay?
I'm okay.
Ти в порядку?
They tried to get me, but I'm hiding until my parents come home.
Я в порядку. Вони намагалися достатись до мене, але я ховаюся, поки мої батьки не вернуться додому. <clears throat> Не думаю, що вони вернуться, але ладно. Цікаво, де вона ховається. Як тебе звати?
What's your name?
Але це, напевно, та Клементина, точно.
I'm Clementine. This is my house.
Це мій дім.
Hi, Clementine.
Привіт, Клементина. Мене звати Лі.
I'm Lee.
О, нашого герою звати Лі. Ну, де її батьки, я і так знаю, але давайте спитаємо, скільки тобі років.
How old are you?
Скільки років тобі?
8.
8. Ого.
And you're all alone?
І ти зовсім одна?
Yes.
Та. Я не знаю, де всі, всі інші.
I don't know where anybody is. How old are you?
Скільки тобі років?
I'm 37.
Мені 37.
Okay.
Ніфіга собі, ого. Так де твої батьки все-таки?
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra.
Вони поїхали в подорож і лишили мене з Сандрою.
They're in Savannah, I think, where the boats are.
Вони в савані, здається, там, де лодки. Ти в безпеці?
Are you safe?
I'm outside in my treehouse.
Я на вулиці, в доміку на дереві.
They can't get in.
Вони не можуть сюди вилізти.
That's smart.
Розумно.
See?
Бачиш?
Can you see me? I can see you through the window.
Та, бачу. Я бачу тебе через вікно. Привіт. <laughs> Мила мала. Що, а? <gasps> Йолки. Це, здається, та Сандра. Кю-кю-кю-кю-кю-кю-кю-кю. Та, це, напевно, її няня Ох, йолки, я ще й вдарився головою. Оце вже печалька. Фух, хоч відбився. Блін, і знову мене зловила. Тварина тупа. Блін. Блін, блін, блін. Клементина, швидше. Рятуй мене. Бо мене зараз вкусить ця тварина тупа. Блін. Хух, відкинув якимось чином. Візьми. Ладно, візьму в тебе молоток. Давай. Ай.
О, ой-ой-ой-ой-ой. О, фух. Я думаю, що все, хватає. Ну, але ще один разок би гримнув. <laughs> Фух. Оце так екшен.
Man.
Блін, ну добре, що ти не матюкнувся, чувак, тут же ж дитинка.
Hi there.
Привіт.
Did you kill it?
Ти вбив її? Не знаю, думаю, та.
I don't know. I think so.
Клементина це запам'ятала.
Sometimes they come back.
Іноді вони вертаються.
Have you killed one?
Ти вже вбивала їх?
No, but they get shot a lot.
Ні. Але багато в них стріляло.
You've been all by yourself through this?
Ти була весь цей час тут?
Yeah, I want my parents to come home now.
Так, я хочу, щоб мої батьки вернулись додому.
I think that might be a little while, you know?
Знаєш, я думаю, це займе деякий час.
Oh.
О, слухай, я не знаю, що сталося, але поки що я буду дивитися за тобою.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you till then.
Який ти добрий чувак. Я би теж, в принципі, лишився.
What should we do now?
Що нам тепер робити? Давай пошукаємо поки людей, допомогу якусь, поки не стемніло.
We need to find help before it gets dark.
Ви вирішили, що вдень безпечніше.
Yeah, it's not safe at night.
Я що, я неправильно рішив?
Let's go.
Підемо.
Stay close to me.
Тримайся рядом біля мене. Окей, ми виходимо на двір. Цікаво, що в цій грі зверху підказує мені, ну, тобто пише, що такий-то герой щось таке-то запам'ятав. Наприклад, Клементина запам'ятала те, що я вбив людину. І, можливо, тепер вона зовсім по-інакшому буде до мене ставитись. Так, збереження пішло, треба йти за нею. Блін, Клементина, почекай мене, Вася, в мене, бач, нога зломана, чи що там з нею. Не спіши так швидко. Да, трошки керування не надто пристосоване для комп'ютера. Ворота. Давайте відкриємо ворота. О, там люди! Це люди, а не зомбі. Блін!
I ain't never getting home to Mama at this rate.
З такими успіхами я ніколи не попаду додому до мами.
This sucks.
От відстій.
Oh, it's hot dish night.
Обстановка накаляється. Що ж, йдемо поздороваємося з пацанами. А так, Клементина, ти не знаю, ходи з нами. Не стій тут, це небезпечно. Молодець.
What's the matter?
В чому справа?
Should I stay?
Мені залишитись?
What?
I don't want to sleep in the treehouse tonight, but I don't know if I should leave.
Що? Я не хочу сьогодні вночі спати в доміки, але я не знаю, чи мені треба йти.
What if my parents come home?
Що, якщо мої батьки вернуться? <sighs> Я не залишу тебе одну.
I won't leave you alone.
<laughs> Давай знайдемо безпечне місце десь поблизу.
Let's go somewhere safe that's close, okay?
That's a good idea.
Давай? Це класна ідея.
Мені сподобалось те, як вона усміхнулась мені.
Hey, man!
Holy shit!
Don't eat us!
Твою маму!
We're not gonna hurt you.
Не їж нас! Та чуваки, я ж цей, не ходячий.
Yeah. Thought for a second you and the little one were both gonna give us the chomp.
Фух, я на секунду подумав, що ви збираєтесь нас загризти. З малою? <laughs> Ладно, що ви робите? Ми шукаємо допомогу.
We need help.
Are you trying to get out of here?
Ви намагаєтеся звідси свалити?
Because you should be.
Думаю, так.
Those things are all over the damn place.
Ці тварюки повсюду.
I haven't seen anything as gnarly as this neighborhood since downtown Atlanta, 15 miles back.
Я ще ніколи не бачив таких жахів, хіба що в центрі Атланти. В 50 милях звідси.
I'm Sean.
Я Шон, Шон Грін.
Sean Green.
Lee, this is Clementine.
Я Лі, а це Клементина.
I'm Chet.
Я Чет. Здоров, Чет.
You shouldn't be out in the open like this.
<laughs> Нам не треба знаходитись на відкритому просторі.
How about you help us clear the way, and we'll take you and your daughter out of here and down to my family's farm.
Давай поки що розчистимо дорогу, а потім витащимо тебе з дочкою звідси на
It should be safer there.
I'm not her dad.
ферму. Я її не батько, я просто прохожий.
Just some guy.
Some guy?
Просто пацан?
Yeah.
Шон запам'ятав ваші слова.
She's alone?
Вона одна?
Let's get going.
Давайте запиратися звідси.
Staying put for too long is a mistake.
Тупо тут стояти просто. Я теж так гадаю.
What do you want to do?
Щось не так? Напевно, вона не хоче їхати без батьків.
Them monsters coming.
Монстри приближаються, нам треба йти.
Lee, quick!
Лі, швидше, допоможи. Ладно, треба допомагати пацанам. Що там, які кнопки натискати? Будемо так відтягувати машини. А, це розбита вже машина, то нам зараз, я так розумію, на іншій їхати. Ще разок. Давай, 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 давай. Щось не дуже. О, дякую, мала, ти нам допоможеш сильно. А чого той жирний не допомагає? Він що? Самий жирний чи що? Коротше, все, сідаємо по машинах. Залазь. Жирного зараз хавають.
For just some guy? It seems like you saved a bunch of lives today.
Для просто якогось пацана ти врятував забагато життів як на один день. От я теж так думаю. <laughs> Ну ось і все, на першу серію достатньо. Всім дякую за перегляд, з вами був Падон, і в наступній серії ми вже будемо на цій фермі.